Всім привіт! Ви знаходитеся на нашому каналі. Зараз ми проживаємо в Ірландії і вирішили сьогодні купити таку дуже класну штуку для кухні, як мірну ложку. Там вона цифрова мірна ложка, чи це маленька вага. Ну, тобто там кожен собі зрозуміє, як по-своєму. Але для мене це як мірна ложка. Класна така штучка. Пише, що рік гарантії, Silvercrest фірма, виробник Німеччина. Коштує вона всього-навсього 5 євро, тому мені здається, таку якусь класну штуку, це не дуже дорого. Зараз ми попробуємо її відкрити, подивитися, як вона взагалі важить і що в неї там є прям такого цікавого. От так. Ось так от. Це забираємо в сторону. Ось так виглядає ця мірна ложка. Вона включилась. Тут у нас інструкція. От, на різних мовах є, ну, звичайно, української, на жаль, немає, але є англійська, в принципі, можна перевести. Зараз перекладачем це взагалі не складає проблем. Ось так от. Потім ось так виглядає ложечка. Silvercrest, така симпатичненька. От вона тут ще можна її підвішати за такий крючок. От така от вона. Вона, можна її, плюс, що можна її мити. Ось отак. Хоп. Закладати. Дуже легко, просто без всяких кнопочок, що нічого не поламається. Так. Тут дві батареєчки в нас є. Вони були в комплекті, як я вже говорила. Отак от. Ось така от ложечка. Красунька. Зараз спробуємо поважити. Тут ложка, тут якби до 45 мл, якщо це рідина, наприклад, ви набираєте, ну, або просто до 45 мл. От. Виключається вона через хвилину сама, тобто там немає кнопки виключити в неї. І важить вона до 300 грам. Тобто не сама ложка, <laughs> а можна від неї там якби відміряти, там вона запам'ятовує там до 300 грам, доплюсовувати можна. І давайте подивимося, як вона важить. Плюс, що можна не обов'язково ставити її на стіл, її можна так на вісу тримати. Тут тару збивається, тут скільки ви тримаєте її на повітрі. І, наприклад, ставити помідорку. 18,3 помідорка. Ось так от можна поважити, наприклад. Все рівно тримати. <laughs> Дуже чутлива вона така, руки трусяться. І можна мандаринку. 46, 45,9, 46. Ну, в принципі, поважити можна, якщо щось таке потрібно для кухні. От. І, наприклад, вже давайте додам до кнопочок. Ось тут включити або збити, ну там тару. Є така кнопочка, як запам'ятовування, тут дуже класно. Наприклад, якщо ви, допустимо, щось важите, наприклад, набираєте там борошно, ну, в нашому випадку це буде помідорка, наприклад, допустимо, набираєте, от ставите, нажимаєте цю кнопочку Hold, хоп, Наприклад, що ви коли рухаєте, там, наприклад, от вона не збивається, вона запам'ятовує вагу. От класно, що чим. Це, по-перше, це дуже класна кнопочка, щоб ви не забули, що ви там вкинули, скільки. І є ще така кнопка, як додавання. Тобто ми зіб'ємо зараз, наприклад, знову ставимо помідорку, там або в нашому випадку, в будь-якому іншому випадку, будь-який продукт такий. І така от кнопочка є тут посередині. Хоп. Вона запам'ятовує. І, наприклад, ви потім ставите мандаринку, і воно доплюсовує. Тобто до ваги помідора воно додавало вагу мандарин. І можна ще раз доплюсувати. Наприклад, воно знов запам'ятовує. І знов так хоп. І доплюсовує. Так можна до 300 грам. <laughs> Мені здається, що воно що там, ну, наприклад, щоб ви не забули, або там, що ви там собі важите. Буває, що вилітає з голови. Ну, це дуже класна штука, ця кнопочка там прямо взагалі <laughs> the best, супер. Ну, це така от мірна ложечка. Дуже класна. Мені подобається ця покупка, я обов'язково нею буду користуватись. І мені здається, що вона на даний момент, я нею там майже не користувалася, але зараз ми спробували. Мені здається, я точно буду нею користуватися. І я рекомендую цю покупку, дуже класна. Ну і, в принципі, так, по якості вона теж нормальна. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.